Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде довгоочікувана закупочка. Знаю, багато кому вона подобається. Сьогодні вам вирішила спочатку показати наш костопільський завод, що виготовляє. У нас дуже класні є цукерки, зефірки, деякі печиво, і знаю, що у багатьох із вас їх не продають просто. А я хочу підтримати нашого місцевого виробника, тому для своєї роботи на свої лотерейки я вирішила брати зараз більше ось таких товарів, саме наших, костопільських. І так, показую вам, що тут я взяла. Це фірма «Родина». Ось так вона підписана. Я думала, що по всій Україні вона є, але, як виявилось, що немає. Так, цього разу я взяла ось такі цукерки. Тут іде з горішками, велика упаковка, двохкілограмова. Дуже класні цукерки. Взагалі в нас завод виготовляє йо-майо дуже багато і багато таких різновидів цукерок саме із горішками. А, так, далі. Ось такий каштан взяла. До речі, дуже класні цукерки. Можливо, ви саме не бачили в упаковках, але такі цукерки їли. Тут іде а, зернята соняшникові. Не знаю, чим вони скріплюються, але зверху полито шоколадом. Ну, дуже класні цукерки. Якщо будете десь бачити, то можете брати. Е, мені подобаються. Є взагалі там метеор ще такі цукерки, ці каштан, чорнослив в шоколаді, курага у шоколаді і, здається, ще якісь там цукерки. Ну, пізніше в наступних відео я вам покажу, коли візьму, є в нас продаються ось такого плану коробочки, тільки асорті різних оцих цукерок. Так, взяла біло-рожевий зефір, така півтора кілограмова упаковочка. Взагалі я раніше любила брати по три кілограми, але ну, зараз дуже дорого. Дуже дорого брати, тому взяла пів, півтора кілограмовку. Так, ось ці зефірки дуже класні. Це йде на основі ягід. Ці йдуть на основі смородини. Ось такі невеличкі упаковочки, але тут вистачає зефіру. Так, далі взяла мармелад. Також мармелад «Родина» виготовляє. Тут іде апельсин із лимоном. п'ятдесят на п'ятдесят, дуже такі класні упаковочки.
Мармелад, до речі, родина також дуже багато варіантів виготовляє. Так, і новинка в них вийшла – віденські вафлі. Дуже різні вафлі йдуть. Це молоко згущене карамелізоване. Це декоровані, я так зрозуміла, шоколадом. Ідуть віденські вафлі. І йдуть з вишнею. Можливо, в них є ще якісь смаки, буду бачити, але а поки цих три види. Ну і тут у мене європейська закупочка. Окрім цього печива, це наше рошеновське. Так, європейська закупочка у мене ось така. Тут у мене шоколадки, чотири смаки Альпінела. Досить бюджетний шоколад, але дуже смачний. А, так, пепсі взяла дві баночки. Ось ці такі маленькі печеньки. До речі, дуже смачні. Я брала дітям, і Вовчик, і Василько їв то. Ну, дуже класненькі. Такі вони малесенькі. Саме ось такого розміру йдуть. Маленькі, компактні і смачненькі. А, так, печиво мілка з горішками. Макарончики мої улюблені. А, шоколадна паста дует. Є їх два види. Є з такою, здається, білою кришечкою і з червоною. Ось така смугастенька. І, до речі, вони новинка на ринку. Чокофіні, зрозуміло, я вже показувала їх неодноразово. Є вони шоколадні і є вони горіхові. Цього разу брала шоколадні. Якась новинка з'явилась у нас в магазинах. Це ось такі приправи. Так, взяла до гриля рибки, картоплі і е, до курятини. Далі взяла кубики, ось такі, чай. Тут двадцять вісім пакетиків, бачу, вони <clears throat> розширили свою упаковочку, бо раніше було двадцять п'ять. Ну і ось такі батончики. Дуже класні, смачні. І одненьке ось таке. Ну, такі ми куштували різні, я брала і батончики, і бисквіти. То нам сподобалось, дуже смачненькі. Така невеличка закупочка. Ну, але ось вам показую знову нашу родину. Я дуже тішуся, що в нас Костопіль Рівненської області виготовляє такі смачні продукти. У нас взагалі є і майонезний завод, і ковбасний. Так що ми розвиваємося, стараємося підтримати українського виробника і думаю, що почну я шукати Українські аналоги ось цим всім смаколикам. Думаю, тимчасово перестати брати європейське, а брати тільки наше. Тому, можливо, скоро ви будете бачити не європейські закупки, хоча хімію все-таки я більше думаю, що буде європейська хімія, а ось продуктову корзинку буду набирати нашу. Ось така в мене невеличка закупочка сьогодні. Якось під час війни дуже тяжко стало підтримувати а, хоч якийсь бізнес, можна так сказати. Хоча, ну, бізнесом його важко назвати, бо а, немає такого прибутку, як в бізнеса, але все-таки щось на хліб і виходить у мене. А, так що ось так. Буду старатися більше показувати свої закупочки. Все-таки ремонт у нас е, закінчився. Залишилось мені е, зробити тільки деякі е, поправочки вдома, бо ще ми не придбали, не змінили люстру в кімнаті, ще немає ковриків новеньких, вони також мають бути. Ще в мене вікно без карнизу, тюлей, штор. Не знаю, коли це все зміниться, але ну, все залежить від грошей, яких ремонт з'їв дуже багато. А кошти від ЮНІСЕФ, як ви знаєте, я вже витратила до копійки, в мене не лишилося з них нічого. Зате я купила дуже потрібні речі для нашої сім'ї. Тому а, наступне моє відео чекайте, я думаю, за декілька днів. І вже вам покажу повноцінний ремонт, де все пофарбовано, де прибрано, чисто. Єдине, що сумніваюсь я, що зміниться ще поки люстра, не буде ковриків поки. І також вікно в мене буде голеньке. Ну, але я вважаю, це вже нічого. Саме головне, щоб було чисто. Тому чекайте мене у новому відео, підписуйтесь на мій канал і сподіваюсь, вам буде цікаво. Всім до зустрічі, всім мирного неба і ми обов'язково переможемо!